Доброго вам здоров'я, шановні! 20 грудня – День святого Гната. А ще сьогодні остання п'ятниця перед Різдвом. 20 грудня на День Гната жінки відкладали прядиво, адже цього дня прясти було заборонено. Натомість вони готували обрядове печиво, а дівчата збиралися на вечорниці чи посиденьки, щоб створювати різдвяно-новорічні прикраси. Зі солом'яних стебель майстрували павуків, фігурки у формі квадратів чи ромбів, які прикрашали кольоровим папером. Для їжаків це ще один вид прикрас. Використовували шматочки глини або тіста, з яких ліпили прикраси, а потім сушили. Готові вироби підвішували на кінському волосі до сволока, де вони залишалися від Різдва до Водохреща. 20 грудня традиційно пов'язували з прикметами, що вказували на погоду та врожай. Кажуть в народі нашому українському, яка погода на Гната, така й буде в серпні. Якщо цього дня йде сніг або дощ, то рік буде врожайним. А якщо синиці голосно щебечуть, незабаром очікується похолодання. Не дивуйтеся, шановні глядачі, якщо з цього відео ви дізнаєтеся про щось вперше, бо я шукаю матеріали в етнографічних джерелах, а не в інтернеті. Тож тут справжні стародавні традиції українські, про які, можливо, ви не знали або забули. До того ж, я враховую перехідні народні свята, тому інформація з цього каналу дійсно буде вирізнятися і відрізнятися від того, що зазвичай пишуть на сайтах про народні свята. І по крупиночках я збирала цю інформацію в книжках та етнографічних наукових працях, тож відповідально можу заявити, що в такому об'ємі цю інформацію про цей день ви не знайдете у всьому інтернеті, тільки тут, на каналі «Яке сьогодні свято». Тож, якщо щось нове дізнаєтеся з цього відео, пишіть про це в коментарях, мені буде дуже приємно. І, зрештою, це дуже важливо для підтримки. Обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео, це дуже-дуже важливо, і пишіть коментарі довгі-продовгі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день, за 20 грудня 2024 року. Слава Україні! Я починаю. Святий Ігнатій Богоносець, єпископ Антіохійський, є однією з найшанованіших постатей раннього християнства. Відомості про його життя та діяльність дійшли до нас завдяки Євсевію Кесарійському, який називає його другим єпископом Антіохії після апостола Петра або, за іншою версією, після святого Євода. Блаженний Ієронім стверджував, що святий Ігнатій був учнем апостола Іоанна Богослова, а, можливо, в юності спілкувався з апостолами Петром і Павлом.
Прізвисько Богоносець пов'язане з його глибокою вірою і відданістю Христу. Деякі перекази говорять, що саме він був тією дитиною, яку Христос взяв на руки, навчаючи своїх учнів. Інша думка стверджує, що він отримав це ім'я за свою безмежну любов до Бога, якого носив в серці до останніх днів. Святий Ігнатій залишив важливий слід в житті церкви. Він запровадив антифонний спів в богослужінні, який став відображенням ангельського служіння. Його бачення небесного хору надихнуло створення цієї форми співу, коли два хори чергуються в молитвах. Святий Мученицький загинув в Римі за часів імператора Траяна. Його було кинуто на розтерзання звірям, а християни зібрали та поховали його останки. Після цього мощі святого стали об'єктом численних чудес. Їх переносили з Рима до Антиохії та інших місць, зокрема до церкви святого Климента. Під час своєї подорожі до Рима святий Ігнатій написав 7 послань до християн різних міст, які збереглися до нашого часу. В них він звертається до віруючих із закликом берегти єдність церкві, остерігатися єреси і дотримуватися Євхаристії як основи віри. Послання святого сповнені ентузіазму, любові до Христа і прагнення до мученицького вінця. Ігнатій рішуче засуджував єресі, які заперечували страждання і воскресіння Христа, підкреслюючи важливість Євхаристії для спасіння. Він також першим розвинув вчення про церковну ієрархію, розрізняючи єпископів, пресвітерів і дияконів, та використав термін «кафолична церква» для опису єдності всіх віруючих у Христі. Ще за часів наших дідусів і бабусь перед Різдвом було заведено створювати солом'яних павуків. Цей звичай вважали особливим, адже павук символізував захист і зв'язок із Всесвітом. Дівчата, попри зайнятість перед святами, підготовку до маланки та інші турботи, завжди знаходили час для виготовлення цих оберегів. Окрім павуків, вони майстрували також їжаків, щоб прикрасити оселю та залучити добрі сили. Найактивніше за цю роботу бралися 20 грудня на День Гната. Дівчата збиралися в теплих хатах, зазвичай таємно, щоб хлопці не заважали. Вони нарізали соломинки різної довжини, нанизували їх на тонкі волосини з кінського хвоста і створювали з них химерні фігури – кубики, квадрати та інші геометричні форми. Потім ці фігури складалися у витончених павуків. Солому для прикрас заготовляли ще влітку, коли жито та пшениця дозрівали, а стебла ставали міцними і гнучкими. Їх очищали й дбайливо зберігали до зими. Перед Різдвом солому замочували в гарячій воді, щоб зробити її податливою, і з неї майстрували павуків. Готові вироби підвішували під стелею на кінському волосі.
На Поліссі павука ще називали солом'яником. Солом'яник символізує Всесвіт і є своєрідною моделлю світобудови, що гармонізує простір. Павук – це складна система, що уособлює створення світу. Його канонічно виготовляли з 12 гірлянд, нанизаних на 164 соломини та на паперові квадратики чи кружечки, які з'єднувалися в центрі, а решта розходилися віялом, створюючи вигляд павука, що сидить на стелі. Це було сприйнято як сакральний символ, що перетворює духовний простір на матеріальний. До 1939 року павуки були в кожному домі. Виготовляли їх із соломи, яку приносили з поля після жнив, і, готуючи до свят, робили павука, адже Різдво вже було близько. В центрі цього виробу розміщували найбільшу фігуру, а з боків прикріплювали менші павучки. Бокові стебла обмотували стрічками чи папером. Різдвяний павук був не лише прикрасою, а й оберегом. Його рухи сприймали як знаки. Якщо він обертався від теплого повітря чи протягів, це символізувало взаємодію з потойбічним світом. Під павуком іноді запалювали свічку, і на стінах з'являлися тіні, які вважалися душами предків, що прийшли до родини на свята. Напрям руху павука також трактували. Якщо праворуч, очікували добрий врожай, якщо ліворуч, передбачали труднощі, а нерухомий павук вважався недобрим знаком. Особливу силу павуки мали для хворих або для жінок, які прагнули завагітніти. Люди вірили, що цей оберіг здатен вловлювати та забирати все погане. Тому ті, хто хотів позбутися хвороб чи негараздів, ставали під павука, сподіваючись, що він очистить енергетику дому. Після завершення зимових свят павуків не викидали, а залишали до наступного Різдва. Старі обереги потім урочисто спалювали, вірячи, що разом із ними знищуються всі негаразди року. Як зробити різдвяного павука, шукайте в моєму телеграм-каналі. Я залишу посилання під відео. Цього дня, ще 20 грудня, на Гната, головною традицією для дорослих було забивати свиней для різдвяного столу. На Закарпатті навіть казали: «Браття, завтра й Гнаття. Хто має свині, най ріже нині». Тут вірили, що в інший час м'ясо може зіпсуватися. Втім, в других регіонах України свиней різали також на день Анастасії Узорішительниці, 22 грудня, післязавтра це буде. Українці, як і білоруси та деякі інші європейські народи, часом ворожили на нутрощах свині. Метою таких ворожінь було передбачити погоду та врожай на наступний рік. Це стародавній дуже звичай. Він відомий як гаруспіція, і він має релігійно-магічне коріння.
На Галичині добре знали ворожіння за свинячою селезінкою. Митрополит Іларіон в своїй книжці описував цей звичай так. Селезінка, вважається, має силу передбачати погоду. Якщо вона груба з одного кінця і тонка з іншого, це означає, що зима буде важкою, але ближче до кінця стане легшою. Якщо селезінка тонка на початку, то сніг може не випасти аж до свята Введення вже наступного року, але пролежить на землі аж до свята Юрія, аж наступного наступного року. Якщо ж все навпаки, то сніг випаде одразу після свята Покрови і розтане до Благовіщення. Однак найважливішою частиною вважалася середина селезінки. Якщо вона груба, то зима буде суворою посередині, навіть якщо початок і кінець будуть м'якими. Колії, які різали свиней, завжди вміли тлумачити нутрощі. Це традиція, що сягає глибокої давнини. Також за повір'ями на Гната зима й мороз нібито виганяють із пекла нечисть та сестер лихоманок. Ця нечисть шукає собі притулку серед людей в теплих оселях, тому сьогодні треба бути особливо обережними. 20 грудня 2024 року випадає на останню п'ятницю перед Різдвом, яку називають однією з дванадесятних п'ятниць. В народі вірили, що піст цього дня приносить особливі благословення. Наші предки вірили, що той, хто постує в п'ятницю перед Різдвом, буде записаний в небесну книгу, а ще буде захищений від напастей або знобленої смерті від морозу. Також він потрапить під особливу опіку Богородиці. Старі люди казали, що той, хто постить всі 12 п'ятниць в році і носить із собою сон Богородиці, буде захищений від нещасних випадків, не потоне у воді, не згорить у вогні і не помре наглою смертю. Сон Богородиці вважали сильним оберегом. В ньому розповідається, як Господь Ісус прийшов до Діви Марії і запитав, чи вона спить. Вона відповіла, що бачила його страждання, як його вели від Каяфи до Пилата, бичували, увінчували терновим вінком, прибили до хреста і пробили бік списом. Марія згадувала, як його мертве тіло поклали їй на руки. Ісус ніжно відповів, що той, хто носить із собою цей сон, читає або слухає його, буде захищений від гріхів і не помре наглою смертю без причастя. Господь обіцяв виконувати прохання тих, хто шануватиме цей сон, і запевнив, що людина, яка його носить або поширює, отримає 100 днів відпущення гріхів. Цей сон оберігатиме від будь-якого лиха. Ні вогонь, ні вода, ні війна не зможуть зашкодити тому, хто вірить в його силу. Що не можна робити 20 грудня на Гната в 2024 році?
В давнину цього дня існували суворі обмеження на жіночу працю. Було заборонено жінкам прибирати, прати, займатися рукоділлям, а також митися самим чи купати своїх дітей. Однак було виключення: якщо дитина хворіла, то дозволялося обмити її водою з криниці або свяченою водою. Заборона також дуже сувора стосувалася сьогодні шиття, вишивання, прядіння та ткацтва, бо вважалося, що порушення цих правил може принести нещастя, можуть руки всохнути і взагалі всі нещастя, які в нас за порушення обітниць на п'ятницю бувають, вони всі прийдуть до тої людини, яка буде працювати оце жіночим рукоділлям, займатися саме в цей день. Сьогодні заборонено саджати рослини або розпочинати нові справи. Всі ці моторошні заборони і забобони, які є на цей день, це не тому, що День Гната сьогодні, а саме тому, що це п'ятниця перед Різдвом. І це одна з тих п'ятниць, коли дійсно дуже суворо наші пращури дотримувалися цих заборон і вірили в те, що можна отримати покарання, якщо працювати на якійсь роботі жіночій саме в цей день, в цей вечір. Ще в цей день народні прикмети забороняють брати в борг, щоб не накликати на себе бідність, на себе і на всю свою родину. В народі вірили, що лагодити взуття 20 грудня – це до скорочення життя, а пускати додому хворих чи нужденних не бажано. Проте цей день завжди вважався особливим для дому. Люди молилися Гнату, просячи захисту від злих сил та недругів. В слов'янській традиції в цей період готувалися до Різдва, викидали битий посуд і планували святкове меню. Шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся різдвяного посту сьогодні, на День Гната, і взагалі в 2024 році, то вам буде цікаво знати, що в цю п'ятницю, 20 грудня, дозволяється сухоїдіння, і тепер ви розумієте, чому дійсно всі ці п'ятниці в пости, дійсно вони будуть припадати саме на день сухоїдіння, тому що ті, хто хоче дотримуватися посту, і по п'ятницях ці пости будуть дотримуватися, ота людина якраз вона чітко за церковним календарем отримує день, коли треба дійсно найсуворіший пост тримати. Втім, якщо у вас немає показань, навпаки, якщо у вас є протипоказання по стану вашого здоров'я і ви не можете тримати суворий піст, то краще цього не робити. Взагалі сухоїдіння – це сувора дуже практика для мирян. Я щоразу на цьому наголошую. Вона показана священнослужителям всім, як я вже сказала, це п'ятниця перед Різдвом, остання п'ятниця перед Різдвом. Тому тут є свої нюанси. Вирішуйте самі вже, як ви будете сьогоднішній день проводити, що ви будете їсти, що ви їсти не будете. 20 грудня маємо іменинників. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Антон, Данило, Іван, Ян, Гнат.
Ім'я Гнат має давнє і глибоке коріння. Воно походить від римського родового імені Ігнатіус, яке в свою чергу пов'язане з латинським словом «вогонь», яке означає вогонь. Тому Гнат можна перекласти як «вогненний». Гнат в дитинстві часто виявляє своє примхливе і уперте ставлення. На перший погляд він може здаватися простим і безтурботним, але це не завжди так. В школі він іноді буває нахабним і навіть шантажує своїх друзів, адже йому важко відмовити від бажання контролювати ситуацію. Через це іноді він не знаходить спільної мови з однокласниками, хоча вчителі цінують його ерудицію. Гнат має багатий потенціал і може реалізовувати себе в багатьох сферах. Однак вибір кар'єри йому дається складно, і він може одночасно захоплюватися різними напрямками, такими як акторська майстерність, точні науки. Що стосується роботи, то Гнат не прагне до надмірної праці, часто шукаючи способи делегувати обов'язки іншим. Йому підходить вільний графік, і він більше цінує свій вільний час, який витрачає на захоплення. У відносинах він зазвичай проявляє розсудливість і розум, не схильний до частих змін і рідко розлучається. В сім'ї він займає лідерську роль. Гнат – людина з непересічним внутрішнім світом. Зовні він може виглядати холодним, спокійним, але навіть в складних ситуаціях намагається зберігати оптимізм. Йому подобається бути в центрі уваги, хоча він може бути приємним і ввічливим співрозмовником. Попри свої сумніви, Гнат має сильну волю. Він цінує внутрішній світ і не показує своїх слабкостей, хоча всередині може бути боязким. Його не можна примусити до чогось. Його рішення залежить від переконливих аргументів. Ось такий день сьогодні дуже цікавий, шановні глядачі. Це, напевно, що один з найулюбленіших моїх таких днів в цьому 2024 році, тому що він дуже цікавий. Тут таке, знаєте, нашарування і перехідних свят народних, і народних звичаїв, про які, от, наприклад, про павуків я їх бачила колись, але я якось не віддавала собі відліку в тому, що вони мають робитися в якийсь певний день. І це саме день сьогодні, день Гната. Сьогодні саме треба зробити таких павучків. Напишіть в коментарях, може, і ви, чи ви взагалі про них чули колись, чи ні, про цих павуків, тому що я так зробила невеличке опитування серед своїх знайомих, мало хто про них знає. Хоча в інтернеті, якщо пошукати, в нас доволі немало зараз є людей, майстринь, які навчають робити цих павуків. Тож, якщо вам цікаво, пошукайте, можливо, побачите десь якийсь майстер-клас, може, відео-майстер-клас навіть знайдете. Це дійсно стародавнє, традиційне наше українське мистецтво і наша українська стародавня традиційна прикраса, яку робили саме на Гната.
І до того ж вона сакральна. Це дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали, знали, а ті, хто не знав, щоб дізналися про це. Тому, будь ласка, допоможіть цьому відео стати ще більш пізнаваним, розповсюджуйте, де тільки можна. А я дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде дуже цікавий день. Це ж завтра. Завтра в нас дуже цікавий день. Приходьте, поговоримо про нього тут, на цьому каналі, дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд ще раз. Слава Україні! Будьте здорові, до зустрічі завтра.